Хлібчик, дивіться, який красивий. І всередині ось так виглядає. Пів пачки дріжджі, так?
Ага.
Що робимо? В миску.
Десятий. Хоби.
Мікроби?
Десятий.
Так, цукор.
Тут.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість чайних ложок цукру.
Сім.
Це буде на чотири хліба. Мішай. Треба перемішати. <clears throat> Зараз мають розійтись і дріжджі почати працювати, так?
П'ять.
Дивіться, які виходять рідкі дріжджі. Так, сіль.
Три, сім.
Сіль.
Три, сім.
Один, два.
Два.
Дві чайні ложечки солі.
Восемь.
Мішай. <clears throat> Далі нам треба олія.
Мама, десять.
Треба сто грам олії. Можете менше давати. Можна маргарини, смальцю, що у вас є.
Десять.
У мене смальцю нема, маргарина заморожена, я не маю часу розморожувати. І мішати, правда? Мішай.
Come.
Помішав? Зараз даємо муку і даємо воду. Треба пів літра води, так? Не кидай ложку вже туди. Пів літра води виливаємо.
Three.
У мене сьогодні буде мука, половина ось такої крупчатки дам і половина звичайного борошна.
Ину.
Можна з одного виду, так? Я і на крупчатці самі готувала, і на самій звичайній пшеничній.
Два.
Так, нам треба відміряти пів кілограма борошна крупчатки.
Мама. Татим.
Але не чіпай зараз, добре?
Угу.
Відсунься, будь ласочка.
Угу.
Так, я буду важити. сто сімдесят. І ще додам звичайного. Так, щоб було у нас кілограм. Зараз, зараз, зараз. Все, ми гарно перемішали, просто ось так змішали і ставимо в тістоміс. Можна руками замісити, чим буде добре. Бути. Дівчата, дивіться. Ось таке воно виходить. Бачите, воно навіть майже не прилипає до рук. Дивіться, яке виходить гарне. Дуже приємно і добре ним робити. Вже тобі я даю, почекай, не кричи і не злись. Все, накриваю і хай собі підходить. Поставлю просто на кухню. Дивіться, який гарний, ви бачите? Все в дирочках. Дивіться, яке гарне виходить, бачите? Треба так бажано би поважити, ви знаєте. Але мені ліньки брати миску і важити. Коротше, хліб наклали. Зараз рушником даємо підходити йому. Так, хліб підкис, ставлю в духовку вже. Е, там вже два поставила зараз.
Так, на мою духовку не дивитись, прошу, бо то вчора в мене потекло м'ясо. І все, на сорок хвилин хліб буде готовий. Так, хлібчик вже спекла. Дивіться, який гарний. О, чекайте, бо то мені не так легко рукою. Ми б вже на вулицю давно пішли, але <laughs> я з тим хлібом мусила його чекати. Так, і я собі таку купила, я вам показувала було в Тіктоці вже давно, таку штуку, щоб хліб оставав. І виставляю. Такий гарний, гарний. Оп. Так, діти вже на дворі мене чекають. Ой, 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 ой. Йдемо на морозиво. Так.